Усім доброго вечора, браття та сестри, мир вам, слава Ісусу Христу, навіки слава. Сьогодні я вам зачитаю один з віршів, який каже, яка сказана від Івана, найбільша любов. Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного так, як я вас полюбив. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Не називаю більше вас рабами, не називаю вас більше рабами, бо раб не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки сказав вам усе, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вас вибрав і настановив вас, щоб ви йшли та плід приносили, і щоб плід ваш залишався, аби те, що тільки попросите від Отця в моє ім'я, Він вам дав. Заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Тобто Ісус каже про те, що ми любили один одного. Що ми любили один одного так, як нас полюбив Ісус, наш Господь. Тому що ті, хто чує, ті, хто Він назвав нас друзями, Він називає друзями тих, які чинять те, що Він їм заповів. І ще я вам розповім про те, я вам зачитаю про те, що сам Отець любить вас. Це я в притчах сказав вам, надходить година, коли більше в притчах не говоритиму я вам, але відкрито сповіщу вам про Отця. Того дня попросите в моє ім'я і не кажу вам, що проситиму Отця за вас. Бо сам Отець любить вас, адже ви мене полюбили і повірили, що я вийшов від Бога. Я вийшов від Отця і перейшов у світ. Знову залишаю світ і йду до Отця. Кажуть йому учні, ось нині відкрито говориш і жодної притчі не розказуєш. Тепер бачимо, що знаєш усе і не потребуєш, щоби хтось тебе запитував. Тому віримо, що ти прийшов, що ти вийшов від Бога. Ісус відповів їм, тепер вірите? Ось надходить година, і вже настала, що розбіжетеся кожний до свого, а мене самого залишите. Та я не сам, бо зі мною Отець. Це я сказав вам, щоб мені ви мали мир. У світі зазнаєте страждання, але будьте відважні, я переміг світ.
Тобто сам Отець любить нас, наш Отець Небесний, тому що ми, ті, хто полюбили, повірили в Ісуса Христа, що Він вийшов від Бога, тих любить Отець Небесний. Тому ми зазнаємо страждань у світі. Нас будуть переслідувати за ім'я Ісуса. Але ми не повинні боятися цього, тому що велика нагорода на нас на небесах. Ще просіть і отримайте. Я вам зачитаю вірш. Просіть і отримайте. І отримайте. Євангеліє від Івана. Від Івана. 16, 15, 17, 12. Просіть і отримайте. І того дня не проситиме нічого. Знову і знову запевняю вас, чого тільки попросите від Отця моє ім'я, дасть вам. І знову, то тепер в моє ім'я ви не просили нічого. Просіть і отримайте, щоб ваша радість була повна. Тобто ми можемо просити у Ісуса все, що тільки захочемо, щоб Він нам дав, щоб ми отримали і наша радість була повна. Ми можемо просити різні речі. Успіху в якихось навчанні, успіху в здачі екзаменів. Але нам треба щиро, щиро звернутися до Бога, щиро попросити. Бо тільки якщо ми щиро попросимо у Нього та щиро спілкуємося з Ним, тільки тоді Господь нас почує. Тільки тоді Господь нас почує. Розумієте? І Ісус це є хліб, це є життя, це є правда. Ісус помер за наші гріхи, тому що Бог возлюбив так мир, що віддав свого Сина єдинородного за світ, за людей.
Також в книгі про пророка Ісаї ми можемо знайти вірш, який називається, про якому розповідається про Ісуса. І його ранами ми зцілились. В якому розповідається про Ісуса, який страждав за наші гріхи та відчув на собі всю біль гріхів наших. Всі болі, всі гріхи, все те, що було в світі, в цьому гріху, в тому гріховому і зараз є. Він відчув все на собі. Тому Господь та Ісус показує, що Бог є любов. І ніхто. І тільки через Ісуса ми можемо прийти до нашого Отця Небесного. Тільки через Ісуса. Немає ніякого Бога, окрім Ісуса. Немає ніякого вчителя, окрім Ісуса. Немає ніякого Отця, окрім Ісуса. Немає ніякого пастора, окрім Ісуса. Немає ніякого наставника, окрім Ісуса. Немає ніякого вчителя, окрім Ісуса. І немає ніякого батька, окрім Ісуса. Бо Ісус це істинний Бог і наш Спаситель Господь. Він є хліб життя. Він казав учням, що той хліб, який я споживаю, ви не зможете споживати. Ісус є доказом того, що Бог полюбив світ. Є доказом того, що Бог полюбив світ та віддав свій. Є доказом того, що Бог є любов. Він відчув усі гріхи та всі страждання всього світу на собі. Таке під силу тільки Богові, незвичайному пророку. Таке під силу тільки Богові, який з'явився в плоті.
Ось що я вам намагаюсь донести, браті та сестри, що Ісус – це є Бог, Господь наш Спаситель. Тільки через Ісуса ми можемо прийти до Отця нашого Небесного. Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Амінь, браті та сестри. Та моліться, кайтеся, моліться за інших, проповідуйте Євангеліє та моліться і питайте, просіть у Бога, що Він дав вам. Щиро моліться, щиро, за все живе, за рослини, за тварини, за невіруючих, за убогих, за хворих, за кожного моліться. Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Амінь.